Знайти і придбати квиток на українській залізниці вводимо у адресний рядок адресу. Натискаємо мишкою або клавішою Enter і заходимо на сайт Української залізниці. В правому верхньому куті маємо замовлення квитків онлайн, пункт відправлення. Київ. Обов'язково вибираємо зі списку, що випав, місто Київ, призначенням Тернопіль. Вибираємо зі списку Тернопіль і задаємо дату, наприклад, на місяць вперед, квітень-травень. Сьогодні 25, беремо на 24 і шукаємо, що в нас там їде. Їде у нас там ось скільки поїздів. Нам по часі підходить будь-який з них. Ну, наприклад, Київ-Ужгород або Київ-Трускавець. До речі. Люкс, купе, плацкарт. Купе вибрати. Нам дають розкладку вагона і два вагони до диспозиції, третій і п'ятий. В третьому є більше місць, в п'ятому менше. Вибираємо місце, яке нам сподобалося, для прикладу 28. Це верхнє місце. Сподіваюся, що ще будуть вагони із нижніми місцями. У формочці, що випало, вводимо прізвище, неважно таке, та ім'я. Своє мається на увазі. Вибираємо послуги, постільну білизну залишаємо, можна взяти два чаї або один. І бачимо ціну. Далі натискаємо мишкою на ціні 203,34 і отримуємо квиточок, який ми вибрали для звірки. Поїзд 49, вагон 3, місце 28, їде до Тернополя, постільна білизна, то наше таке прізвище, місце 28 і того 188. Навіть дає скидочку. Перевізний документ – це не для нас.
Це для багажу. І оплатити. Якщо натиснемо опцію «Оплатити», то можна тут зареєструватися ще і оплатити з реєстрацією. Можна без реєстрації. Натискаємо «Оплатити». Згода з договором на підтвердження. Перепрошую. Тут треба було поставити птичку. Оплатити. Платимо. Ось вона наша картинка. Карта Віза. Набираємо, натискаємо Віза. Мастер. Набираємо номер картки. Набираємо номер картки, термін дії, секретний код, який виповзає на рядочку, і натискаємо клавішу синеньку, голубеньку «Оплатити». Теоретично проплата має пройти за кілька секунд і видрукуватися на екрані квиток. Дякую за увагу.